Героїв Небесної Сотні, які загинули у лютому дві тисячі чотирнадцятого, вшанували в Кіровограді. До другої річниці початку розстрілів на Майдані в обласному краєзнавчому музеї підготували виставку «Літопис Революції Гідності на Кіровоградщині». Нагадаємо, два роки тому, вісімнадцятого лютого, тисячі протестувальників мирним наступом рушили до Верховної Ради, вимагали змін до Конституції України щодо обмеження повноважень президента. Беркутівці зустріли активістів шумовими гранатами і рушницями. У ту ніч на дев'ятнадцяте лютого були скоєні низка вбивств мітингувальників. В Кіровограді вшанувати пам'ять загиблих прийшли євромайданівці, громадські активісти, учні, студенти і посадовці. Спочатку переглянули документальний фільм про події у Києві під час Революції Гідності. Героїв Небесної Сотні пом'янули хвилиною мовчання, потім згадали, як проходив Євромайдан в Кіровограді. На виставці презентували світлини, зроблені у ті дні, та артефакти, зібрані музейниками.
Із самого початку, коли почали відбуватися ці події на Майдані Незалежності в Києві, це і кінець тринадцятого року, і початок чотирнадцятого року, колектив Кіровоградського обласного краєзнавчого музею почав збирати матеріали, свідчення, артефакти, які стосуються Революції Гідності і того відношення проукраїнських сил, молодіжного руху до європейських цінностей.
І ми сьогодні від Євромайдану хочемо презентувати нашому краєзнавчому музею. То це герб, дерев'яний герб, який висів на стінах будинку профсоюзів. Він весь закіптявений. Тоді, ви знаєте, вісімнадцятого був великий е, пожар. От, і він до цих пір запах має вогню. І нам люди дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого лютого його зняли. Він, він вцілів фактично, коли все було обгорівше. І для нас це символ. Ми з ним живемо і ми хочемо передати цей символ е, України.